Як у воєнний стан чоловіки примудряються виїжджати з країни, скільки виїхало і не повернулося, та яка відповідальність їх чекає за це? Поговоримо з адвокатом Ростиславом Кравцем. Він просто зараз долучається до ефіру ТСН. Добрий вечір, пане Ростиславе.
Добрий вечір.
Ну, історія то будівельника просто підірвала сьогодні мережу, сотні коментарів на цю тему. І з морального боку сумнівний вигляд має цей інцидент. А що каже закон?
Ну, виключно в даному випадку можу сказати, що закон тут нічого не каже з приводу якихось порушень. Тобто це виключно знаходиться в моральній площині, тому що на сьогоднішній день, от ми на 2 тижні назад отримали відповідне рішення, нарешті в апеляційному суді ми вже довели, що на сьогоднішній день законодавство України не містить жодних заборон щодо виїзду чоловіків за кордон. Тобто все, що зараз відбувається на кордоні, це виключно штучне затримування чоловіків і непропуск Державної прикордонної служби України, рішення якої масово скасовують суди. Просто масово, якщо ви відкриєте реєстр судових рішень, там тисячі рішень, які скасовують ці заборони виїзду за кордон. Це і студенти, і чоловіки, і інваліди, і особи, які супроводжують інвалідів, і особи з дітьми. Тобто всі категорії чоловіків фактично вже в судах довели, що заборона перетину кордону на сьогоднішній день не існує. І дійсно в статті 33 Конституції України у нас зазначено, що так, дійсно такі обмеження можуть бути, однак вони встановлюються виключно законом. За півтора року російської агресії такий закон Верховна Рада не прийняла. І ми бачимо от останні зміни Кабінету міністрів, які вони вносять, що навпаки вони намагаються це регулювати дозвіл на виїзд за кордон в ручному режимі, а саме надають голові Державної прикордонної служби, навіть якщо особи відсутні, ну, на їх думку, будь-які підстави виїзду за кордон, що голова Державної прикордонної служби може особисто у винятках якихось на свій розсуд давати такі дозвола. Тобто ми бачимо, що наразі, на жаль, от у зв'язку з тим, що народні обранці зволікають цією ситуацією, то дійсно виникає дуже велика кількість проблем. Що стосується, звичайно, генерального директора «Київгорстрою», як я і говорив, це виключно в моральному аспекті. Тим більше те, що він піднявся на гору, ну, у нас є випадки, коли і сліпі особи піднімаються на гору, є навіть досить відомі альпіністи, які,
Пане Ростиславе, але є способи і є такі приклади, коли чоловіки виїжджають і не повертаються. Наприклад, система «Шлях». За офіційними даними, станом на 25 квітня, я зараз секундочку скажу, виїхали і не повернулися близько 19 тисяч людей.
звичайно, не тільки
А для них зараз передбачено покарання в Україні?
Ні, за перетин державного кордону, незаконний перетин державного кордону поза пунктами пропуску чи порушення правил перетину державного кордону передбачена виключно адміністративна відповідальність. Кримінальної відповідальності за перетин кордону немає, тим більше вона навіть є обмежена по часу.